Доброго дня вам, пане Ярослав. Розкажіть нам, будь ласка, ваш вірш про Яремче.
Ну, я дуже люблю Яремче, якщо чесно. І я дивувався, що нема такого вірша, що ніхто не склав ні пісню. Живу 66 років, і трошки мене це турбувало. Ну і просто я так собі це все в голові, бо я дуже погано бачу, я це мусив все в голові. Бо якби я записував, мені було б легше, я би то складав, а я мушу все в голові тримати, знаєте, і то трошки тяжче. Про наше місто і про нашу родину. Про родину від початку, ніби відколи я вчув, від прадіда ніби і дотепер. Це наша історія, можна сказати, моя. Це іменно я своїми так якби очима, що я бачу, я розказую. Мій рідний краю, рідне Яремче, всім серцем я люблю тебе. За ліс і гори, що навколо тебе, за річку Прут, що з-під Говерли пливе, і за місця, де можна покупатися і відпочити, поляну кохання, морське око, жидівське плесо, скрут і водоспад, за річку Жонку, що біжить між камінням і воду для пиття нам всім дає, і за стрімкий Чорногірчик, що коло нас тече. Люблю за гору Маковицю і за горгани з Катеринку, що як неприступні фортеці стоять, за скалу Слон, що на негоду гуркотить камінням, і за джерела чисті, що на здоров'я воду нам дають. Люблю за спів пташок, за їжачків, що ходять вечір по городі, за легкий вітерець, що у спекотну днину віє, і за церкви, що учать нас любить. Люблю і за зелені полонини, що ніби кличуть: прийди і подивись, які чудові Карпати. І той, хто був, той буде довго пам'ятати всю ту красу, яку ні з чим не зрівняти. І ви підіть на Явірник, на Явір, Вавренку, Щивку, Чорногорицю, Буковицю, Лазок. Ростуть там буйні трави і пахучі квіти. Росте там арніка, калган, деревій, росте материнка, мати-мачуха, звіробій, і ще багато помічного зілля там можна відшукати. Грибів у сезон тут можна багато назбирати. І ягоди різні тут ростуть. І ще росте шипшина, горобина, калина, ліщина. Все це дари Божі є для нас. Ходив колись тут наш герой Олекса Довбуш. Є тут камінь, скелі і стежки його. Є недалеко гора Довбушанка. І я живу на вулиці, названій іменем його.
Тримав панів він у напрузі і бідним помагав, як міг. Як добре було би, аби і нині такий опришок жив серед нас. В Яремчі будувалися мости і тунелі під керівництвом італійських фахівців. Проклали залізницю, і парсонка привезла із Європи панянок і панів. І полюбили вони Яремче, цей самобутній гуцульський край. Після шумних міст і диму фабрик і заводів вони попадали немовби в рай. П'янило їх гірське повітря, хотілося карпатської води. Їх щарували неповторні краєвиди навкруги. Почали будувати вілії, ресторани, і два великі відкриті тенісні корти тут були. Була і двохповерхова водолікувальня, куди привозили мінеральні води, грязі і озокерит. Сім духових оркестрів у сезон тут грали і музикою навколо всіх звеселяли. Цісарку виклали з добротньої бруківки, яка служила би ще довго нам. Але змінився транспорт, швидкості змінились, і дорогу закатали у асфальт. Євреї тут дурно гав не лапали, повідкривали кнайпи, міні-пекарні і склепи. І зранку вже під вікнами ходили, пропонували свіжу випічку вони. Прабабка моя Параска на сезон свою хату здавала ремісникам. Шевці, кравці тут жили і працювали, а газди спали на поді. Зато непогано заробляли. До другого сезону їм ставало на харчі. Була тут синагога, і костел з органом, і наша дерев'яна церква була, яку до століття реставрували, і дотепер служить нам вона. Ішли роки за роками, набувалися пани з панянками. Але прийшла Друга світова війна, і все змінила вона. Пани пороз'їжджалися у свої краї, а до нас прийшли перші москалі. Закрили Просвіту, українську читальню, повивозили добрих газдів, як казали, куркулів, переробили назви міст, прізвища перекрутили. Яремче стало Яремча, а з міста Рівне Ровно зробили. Прізвище Павук записали Паук, а з Досина зробили Досін. Та довго вони не були. Війна прийшла і до нас. Коли совіти відступали, два красені кам'яні мости підірвали. Але німці і мадяри все одно прийшли. Мадяри забрали у тата річну телицю, за яку він 2 роки у заможних газдів служив.
А німці хотіли в дивізію СС забрати, але тато був худий і кашляв, і зумів схитрувати. Зато забрали в робочий табір Баудінс, де погано харчували, а заставляли тяжко працювати. А маму мою, її сім'ю, брата, маму і тата, навесні 42-го у товарному вагоні на примусові роботи в Німеччину повезли. Були вони в селі Лясів за 4 кілометри від Балтійського моря, де до травня 45-го працювали на полі і у парниках. А потім 500 кілометрів аж до Львова пішки верталися назад. Другі совіти прийшли вже надовше, заборонили віру і надовго загнали її у підпілля, закрили церкву, потім зробили будинок панахид, а у Дорі з монастирської святині зробили атеїзму музей. Та добре, що були там отці-монахи, які на чужу віру не перейшли, підпільно службу Божу відправляли, дітей хрестили, давали шлюби молодим. Ми пам'ятаємо монаха отця Порфирія Петра. Не раз його за це по тюрмах кидали, та так його і не зламали. Тепер він у небі на Чернечій горі під спів пташок спочиває. Була тут Австрія і Польща, були мадяри, німці, москалі. Але пройшли роки, і ми живемо на нашій вільній, рідній землі. Бажаю тобі, моє місто, що між горами живе, щоб менше було тут скла і бетону, а більше нехай квітів і дерев цвіте, щоб влада тебе любила, як своє рідне дитя, і щоби тут утвердились здорові способи життя. Атракціони треба відкрити, побільше туристичних принад, щоб автостанція нормальна була і підвісна дорога через Явірник на Хом'як. У місті, щоб були криті альтанки, щоб можна було би сховатись від дощу, щоб пісні і спів тут лунали, і не було плачу. Щоб гості, які відвідали Яремче, хотіли би приїхати ще не один раз, щоб благоустрій був вищий клас. Шануймо матінку природу, не забруднюймо повітря і річки, сміття навчимося сортувати, і все, що в світі є найкраще, нам треба переймати. Любім свою землю, добре господарюємо на ній, просімо Бога миру і щоб не було пандемії. В Яремче народився прадід мій і тато, це коло суду. Участок називався на Горбі. В Яремче народилися і мамині батьки. Бабка на Орфенові, а діду в Рижім, в великій родині Савчуків. А прадід мій, Марчук Андрій, в Долішніку він народився. Пішов на Першу світову і не вернувся. Влучила куля в голову йому.
А прадід моєї жінки, Годованець Юрко, лишив неповнолітніх сина і чотири доньки, збудовану по вікна хату за брідком, подався у Канаду, щоб за її. Не знав він, що дорога ця дуже далека, і лише одиниці повертаються назад. Треба здолати було добрий шмат Європи, перепливсти океан і ще далеко їхати вглиб Канади, щоб залишитися там назавжди. Працював тяжко у копальні, і там трагічно загинув він. Прийшла страхівка із Канади, та не попали гроші вдові. Віддали їх другій жінці однофамільці, у якої родич у сільраді працював. І взяли тяжкий гріх на покоління, а сироти виживали як могли. З часом підріс старший Василь Юрчишин. Помали хату він добудував, потім женився на Торчишині Василині. <laughs> У її мами Марії був ґрунт за горбами і цілий кут. І троє діточок вони мали, а наймолодша Анна стала тещою мені. Отака коротка історія нашого міста і нашого роду.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.